О, зараз чудово видно при світі дня, як зелений забор є світліший, є темніший. Да? Оце хочу зробити фронтон, фронтона оцього синього зеленого забору, а знизу ось це біле зробити клінкером. Считаю, що воно буде класно. Як ви думаєте, прикольно буде виглядати, коли ось ця стіна буде повністю сіра, а там буде зелена, тільки зелений, не знаю ще який. Воно більш салатовий зробити, красивіше буде, коли воно буде більш таке, якби а, яскравіше. Як, як вважаєте, що треба на сонці буде, коли сонце буде в цю сторону світити, подивитися. От клінкер ми теж продаємо. От собі я взяв на пробу, і тепер я і хочу його продавати, і люди ним цікавляться, тому що це а, швидкий, легкий монтаж його, по-перше. Дивіться, воно йде листом пів квадратного метра. Тобто ти його зразу клеєм намастив на стіну, собі тако кляц, приліпив, і все, воно красиво, гарно. Плюс його ж можна на колони гнути. Тобто ти його прогріваєш феном, і воно ось тут згинається. Зараз гнути не буду, тому що він холодний і поламається. А феном прогріваємо, і він гнеться, як резина, виходить. Тобто від чотириста тридцять гривень квадратний метр. Ну, обліцовка прикольна. Особливо, якщо якийсь пінопласт чи, чи вата, а, що легкий треба якийсь матеріал, і воно таким, ну, легко клеїться сюди. Ну, головне, щоб треба, щоб була стіна рівна, тому що воно, бачите, воно йде, ну, таке тоненьке, і воно буде повторяти всі ізгиби. Всі буде повторяти ізгиби вашої стіни. Так що я думаю, що сонечком, що сонечко вийде, подивимося, який взяти краще, чи, чи світлий, чи, чи більш темніший цей а, зелений забор. Ну і колір ось такий буде сірий.